Що ти хочеш, да? От, бачиш.
Доброго дня, добре. Давайте помолимося. Краще, щоб я бачив, бачив ваші гарні лиця, щоб ви за спиною то. А я що, я, я вас відчуваю.
І, ва, і ви дуже добре виглядаєте.
Е, добре, давайте помолимося.
Легко.
Подякуємо Господу за сьогоднішній ранок. Боже, ми тобі дякуємо за сьогоднішній день, що ти дарував нам по Твоїй милості ще життя. Ми дякуємо тобі, Господь, за сили і кріпость, яку ти ще нам даєш, і за те слово, яке ми можемо сьогодні почути. Нехай воно впаде в наші серця добрим тим зерном і принесе плоди для Твоєї слави. Амінь. Добре, хорошо. Сьогодні я би хотів би поговорити так, на вольну, произвольну тему. Ну як, в мене все тема є. Як кажуть, у духовного чоловіка все якась духовна тема. Але е- загальне питання для всіх нас сьогодні Господь хоче задати, що людина шукає в першу чергу сьогодні, актуальне. Що саме най... найголовніше, що людина має шукати для себе в житті. Тому що буває різні, ну, приклади можна навести. Ну, наприклад, коли ми одружуємося, наприклад, починаємо своє доросле життя, у нас плани які у молодих зазвичай? Це житло, робота, правильно?
Діти.
Діти. Ну, ну зараз молодь трошки по-іншому думає, не так, як колись ми. Спочатку діти, потім думати, де гроші заробити, щоб тих дітей одіти. Спочатку, зараз молодь більш так, як кажуть, по-європейському, устраює своє життя, житло, кар'єра, робота, а потім уже заводять дітей. Хтось собачок заводить вмісто дітей, котиків, тому що з ними легше, як кажуть, чим з дітьми.
Вже, вже пізно.
Хтось взагалі не хоче, хочуть ще пожити для себе. Ну, це такі приклади, які ми просто сталкуємося в нашому житті. Але зазвичай у нас, як ми живемо в матеріальному світі, людина зазвичай може поставити таку матеріальну базу, тобто світське життя на першому місці, правильно? Оці побутові всякі речі. І з одного боку це правильно, ми маємо думати і, і про те, як, як ми проживемо день, чим ми будемо годувати свою сім'ю. Але Господь, одна є така глава, де Господь говорить про те, що людина проявляє дуже сильну турботу про своє тіло. І він говорить так, що Подивіться на птиць небесних. Вони не сіють, не жнуть, а Отець Небесний заботиться про них. Тобто оці пташки, вони десь зерно знайдуть, правильно? Десь щось поклюють. Так само, каже, подивіться на траву, вона сьогодні є, а на обід вона вже все, пожовтіла, зав'яла, роса спала, засохла. Так каже, подивіться на лілії польові, каже, що сам Соломон, він не, він не вдягався, як кожну з них одіває сам Господь. Наскільки вони прекрасні, красиві квіти. І це те, що тимчасове. І от він показує цими прикладами, каже, що ви турбуєтеся, каже, про земне, коли воно все дочасне. І в першу чергу він не говорить те, що людина повинна отак скласти руки і нічого не робити, лежати на дивані і думати, ну хай Господь за мене турбується. Ні, він просто мав на увазі, що людина, вона має знати усьому свій порядок на цій землі, як побутовим речам, так і духовним речам. І от коли проблема в чому стає, щоб ми не втратили ці пріоритети, тому що найперше, він потім говорить, що що найперше людина має шукати в своєму житті, це Царство Боже. Він так і говорить, шукайте ніж, перше, ніж за все, каже, розумієте? Тобто є якісь речі, які ми ставимо на перше місце. І от Бог каже, шукайте перш ніж за все Царства Божого, а все остальне, каже, вам приложиться. Тобто він отак речі ставить по порядку на свої місця. Чому? Тому що я вже говорив і ще раз повторю, людина, вона як приходько на цій землі, вона дочасна. Тобто, а далі вічність. Тобто людина, вона переходить у вічність, і у вічності вже її починається реальне життя. Тут вона практично існує. Бо так сказати, людина живе, то з одного боку, якщо так подивитися філософськи підійти, то вона вроді би живе і не живе. Чому? Тому що це все временно. А от життя лише починається коли? Коли вже людина перейшла по той бік. І це життя вічне. І от коли людина ставить оці правильні пріоритети, як каже Христос, шукайте перш ніж за все духовне, тобто Царство Боже.
Добрий день. Привіт. Привіт. Як справа?
А все остальне, каже, вам приложиться. І остальне, це що він мається на увазі? Це все, що людина потребує для свого існування. Це що є? І їжа, і одяг, і кров над головою, і здоров'я. Це все, каже Господь, стане на друге місце. Тобто буває, коли людина затурбується так, наскільки земним, що вона як білка в колесі. Вона трудиться, трудиться, трудиться. Я багато разів приводив цей приклад. І у цій турботі земній вона і втрачає і сили, і здоров'я, і виснажується, і вже потім На духовне в неї просто не вистачає часу. Тому бувають такі моменти, коли людина зранку, коли свіжі сили, просто є практичне таке от, е, приклад такий практичний, або порада, порада така практична, що коли людина зранку встала, вона ще має сили, то бажано встати, помолитися, відкрити Слово Боже. Що таке є Слово Боже? У когось Новий Завіт, у когось Біблія вдома є, повна Євангелія або Біблія. То відкрити, почитати. Отак позначити собі якусь, якусь книгу одну вибрати, бо є там багато книг, це ціла бібліотека.
Дуже добре, Віталій Миколаївич.
Але взяти якийсь, наприклад, Євангелію якусь взяти, да? І от кожну главу кожен день прочитати. Псалтиря є, да? Псалми Давида. Я от кожного ранку, в мене є такий, просто вже роками виробився приклад, е, практика. П'ять псалмів прочитати кожного дня. Це небагато, це п'ять псалмів. Але знаєте, якщо посчитати ці п'ять псалмів, то за, за півмісяця вся книга псалмів, сто п'ятдесят псалмів, за півмісяця можна прочитати усю, ну, два, два рази на місяць можна прочитати книгу псалмів. І от ви дійшли до кінця, і давай по новій, дійшли до кінця, і давай по новій. І ви вже багато псалмів потім знаєте практично на пам'ять. І отак от, коли ми практикуємо духовне спочатку, духовна їжа, а потім уже світська їжа, така вже, як кажуть, наші побутові речі. Тоді Бог благословляє ваш день. І це я замітив дуже багато. Чого? Тому що людина у цій гонитві за матеріальним, вона забуває про духовне. І знаєте, в цьому ж світі вона тоді дуже багато чого втрачає. Вона вроді би і жениться за заробітком, а заробити не може. А якщо заробить, то на, на дірявий карман. Все воно уходить, як, знаєте, як річка, як вода. Раз воно і пішло. І дивишся, і вроді би вчора мав зарплату, а вже пару днів пройшло, вже все, грошей не вистачає. Бо треба в усьому ставити свої, як би сказати, пріоритети і, і якісь обмеження, правила, щоб людина могла правильно використовувати свій час, тому що наш час, він обмежений. На самом деле кажеться, що наш час, він такий, знаєте, часу зранку встаєш, кажеш, ну цілий день ще впереді, ще багато роботи, ще встигну, ще зроблю. І дивишся вже вечір. І Христос колись сказав, що часу вже не буде. Час наскільки швидко плинний, скільки йде, вроді би нічого не змінилося. Сонце виходить, сонце заходить. Але часу людині не вистачає. Чого? Бо приходить прогрес, і з цим прогресом людина, як білка в колесі, оце все время трудиться, трудиться, і вроді би казалось так, вроді би дні однакові, а на самому дні, на самому ділі, то есть дні лукаві, каже Господь, то есть дні наскільки стають швидкими, що людина, вона не встигає і І, на, і затягують. Тобто оце дні лукаві, це таке старослов'янське слово, що дні повні тривог і забот, що вони настільки затягнуть людину у ті справи, що людина все собі, а ще маю час, ще маю час, ще маю час, і тут уже старість, і вже на старості вже часу немає. Ви розумієте? І вже потім кажуть, якби я був молодий, ще раз вернутися. Ну вернути время, воно не працює на нашу користь, якщо ми, якщо ми шукаємо земне. Але воно буде працювати на нашу користь лише тоді, коли ми будемо шукати, як сказав Христос. Шукайте перш за все Царство Божого і правди Його. Тоді дні будуть працювати на нас. Чого? Тому що вони працюють на майбутнє. На майбутнє нашої душі. Тому що коли людина вже тут, а на, на цій землі, вона думає про майбутнє, це як те заощадження у банку. Коли ми щось відкладаємо, відкладаємо, і приходить час, ми, ми беремо звідти. Отак само і, і коли ми в першу чергу шукаємо духовне, то ми заощаджуємо на, наш, на наше життя у, у майбутньому світі, як кажуть, у тому вічному бутті. І тому, коли ми думаємо, що сьогодні чим більше я зароблю, тим краще, то людина дуже глибоко помиляється. Тому що всьому є свій порядок, всьому є своє правило. А от якщо людина, вона дійсно поставить правильний пріоритет, зранку встала, хтось, знаєте, живе по времені, отак як я, я живу завжди по времені, у мене наскільки все розписано, що я не можу десь лишню хвилину чомусь уділити. І зазвичай я встаю в шостій ранку вже роками стабільно, і у мене хватає часу, поки жінку відвести на роботу, поки дружи, тобто дитину відвести в школу. Я ще маю до сім тридцять, я маю часу. Я маю часу трошки випити кави зранку, як кажуть по традиції, а разом з кавою відкрити Біблію, почитати, помолитися. І оцих півтора години мені хватає. Ви розумієте? І тоді вже день у мене розписаний, що, куди, як. І я дивлюся, і в мене дійсно до вечора отак е, е, побутові отакі життєві справи, але все ладиться, Бог посилає і здоров'я, і успіх, і удачу, що в кінці потім дня приходиш і радуєшся тому, що день пройшов отак недаром і духовно збагатився. А на вечір подякував Господу, помолився, попросив у Бога прощення, де щось буває, ми входимо в тілі, знаєте, як руки замажеш, ноги замажеш, треба помити, так і нашу душу треба очистити в молитві. Помолитися, покаятися і з Божою поміччю, як кажуть, відходити до сна, а там уже інший день у Божих руках. Дасть він життя чи не дасть. А представте, коли людина отак от все життя жениться, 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 духовному не уділяє часу, і отак от раз і людини немає. І вона пристає у вічності, і там нічого немає, і тут не збагатилася. І потім Каже Христос, многі будуть тоді взивати, плакати, ридати будуть, просити будуть. Господи, Господи, але буде вже пізно. Буде вже пізно, вже нічого змінити не можна. Тому міняти треба вже сьогодні, думати про майбутнє. Тому Христос, Він і сказав отак, люди, які отак само стояли, слухали, як ви мене тепер слухаєте, тоді теж люди отак стояли, Він говорив Нагорну проповідь, і, і він до цих людей промовив, каже, шукайте перш за все Царства Божого, а все остальне, каже, вам приложиться. Знаєте, я хотів би на останнє такий приклад привести. От є королівство. Ну, наприклад, зараз є багато королівств. Є в Ватикані, да, да, це така закрита країна. Є Монако, королівство Монако, воно так теж називається, країна Монако, там теж монарх править. Є Англія, королівство британське, правильно, там до сих пор король, королева. І от представте собі, ну хай буде британські поддані, да? Всіх ті, хто поддані цій королеві або королю. Вони обкладаються якимись там податками, якимись там налогами, тому подібне, але так же само цей король, він піклується про своїх подданих. Тобто він думає, щоб у них було житло, щоб у них було їжа, щоб у них була робота. Тобто він піклується про своїх подданих, тих людей, які живуть у тому королівстві. Це коли такий правильний, хороший король. Він думає про всіх своїх е, подданих. І от так само представте, наскільки великий Бог, що він більше того доброго короля. Він більше. І він каже, що ті, хто його у, у, шукає його царство, тобто ті, які хочуть бути в його царстві, вже будучи тут на землі, бо Христос сказав, що царство Боже, воно вже прийшло, і воно починається зсередини людини, з серця. То він говорить, що ті, які будуть знаходитися в цьому царстві, він як король, як цар, він потурбується про них. Тому він так і сказав, що шукайте перш ніж за все царство Боже. А я як цар цього царства, король цього царства, я потурбуюся за вас, якщо ви будете перебувати в моєму царстві. І тому, коли людина, вона отак от десь на отшибі, знаєте, буває так на обочині, на обочині або справа, або зліва, то їй все попадається якісь крихти. І вона оцими крихтами живе, вона оцими крихтами питається. Але для того, щоб не питатися крихтами, а питатися з царського стола, треба бути де? Треба бути в царстві, треба бути дійсно присутнім біля цього піршества. Тому Христос так і сказав, Шукайте перш ніж за все царського стола. Тобто шукайте царство Боже, а не питайтеся оцими крихтами, які вас не можуть сьогодні наситити. Це оце життєве побутове життя. А якщо будете шукати царства, то знайдете і царський стіл, і знайдете і царську поживу, і Бог про вас потурбується. Давайте помолимося, подякуємо Богові за все. Молимося всі, якою молитвою? Як молимося? Голос. Добре. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай прибуде з усіма нами. Амінь.
Амінь.